Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас шістнадцяте вересня. Подивимося такі питання з вами. Так, ну таке питання цікаве. Чи віддасть Україна окуповані території третій стороні? Не Росії? Росії не показують, да, карти? Чи віддасть третій стороні? Чи буде таке? Окуповані території третій стороні? Бо ні. <clears throat> Та я не знаю, тут ілюзії теж. Ну, тут сделка йде, перемога, карта перемоги і сделка болезненна. И это подлость, подлость, и эгоизм, и болезненно. Две карты болезни. Просто болезненно от. Але тут іде от е, сделка і карта перемоги. Выгодна сделка. Разногласия юридические вообще конкретно. И неуверенность, и, ну, д- д- с- як помощь, помощь. Дружеская помощь. Выгодная сделка. И положительное развитие, прогресс. Отаке може бути. Ну як, чи в оренду, чи що. Таке може бути. Як сделка. Хоч і болезненная. Ну, хорошо. А до того, як підпишуть оцю угоду, да? По передачі території. Ну що там, там е, совместный бізнес, чи що воно буде? Ті окуповані території. До того, як підпишуть е, цю оренду, Україна поверне якісь території собі? <clears throat> До того, як підпишуть. Чи поверне Україна якісь території собі? Трудное сражение. Распад, чрезмерный энтузиазм.
Чи поверне Україна якісь території до того, як підпишуть? Должна повернути. Ой, як в одиночку. Вот Україна, вот это вот, як в одиночку. Облегчение страданий, это по умеренности йде вот это вот. И надежно открываем двери, и облегчение страданий, и помощь высших сил. И это карта умеренности, по умеренности, перемена дома. Да. Да. До цього ми йдемо. До того, як підпишуть вот эту оренду, що там не зможемо ми, то щось ми повернемо. Якісь території ми повернемо. Ну, побачимо. Так показують. Перемена дома, и по умеренности к этому идем. Ну, отаке будемо наблюдать. Так, хорошо. Тут що тут е, у нас іще запитання? Різкий е, стрибок цін. Там щось пишуть записа- запасатися. Картопля, масло. Різкий е, стрибок цін буде в Україні? О, Господи Боже. <coughs> Різкий стрибок цін. М, Таке може бути, да. Ностальгія, печаль і от це от таке рішення. Таке рішення, таке може бути. Стрибок цін. Ну, на продукти это, да? Чи, чи воно на все? У нас як повишається, так на все. Так, подивимося ситуацію. Масовані атаки на Київ. Що чекає Київ з шістнадцятого по двадцяте вересня по обстрілам? Київ. Ну, лізуть, лізуть. Ну, тут іде помощь и выздоровление, хорошие перемены, хороші новості і рішення проблеми воно показують. Але щось оця лисиця, неустойчива ситуація ще. І захист, і опять решение проблемы. Тут от карта хороша. Але ж така враждебность і ситуація неустойчива, неприятна, неожиданность може бути. І що тут у нас ще? Серйозне вмешательство і спустошення може бути. Загроза. Київ, ще можуть бути прильоти оці дні. Так от карта то э, потеря и тоска по ситуации, по людям, и спустошення, и неприятна неожиданность. Так що Київ обережно.
Обстріли. Одеса. З шістнадцятого по двадцяте вересня. Що чекати Одесі по обстрілам, по прильотам? Перша карта. Прильот і спустошення, Одеса. І третє. І, і дьявол гуляє вовсю. И мстительные. И надо избегать. Укрытие. Подлость. Оправданное подозрение. Так що така загроза, Одеса, на ці дні. Прильоти. Дніпро. Місто Дніпро. З шістнадцятого по двадцяте вересня. По обстрілам. Місто Дніпро дома. Так. Плохие приметы и болезненно. Але там їм бесполезна суета, показують этим. Э, Дніпро дома. І э, тому врагу бесполезная суета, що вони там лізуть. Так. Але дорого Дніпро дорого платить. Прильот може бути. Неприятная неожиданность тоже і тиранія. Так що прильот, удар Дніпро в ці дні може бути. Обережно, укриття. Так, далі в мене йде Харків. Подивимося ці міста. Самі такі гарячі. Харків. З шістнадцятого по двадцяте вересня. Що чекає по обстрілам, по прильотам? Коса. Підкоси хорошо. І мечі. І спустошення. Ух ти, Харків. Харків вообще обережно. Так, Харків. е, та. Запоріж... Запор... Запоріжжя. Запоріжжя з шістнадцятого по двадцяте вересня. По обстрілам, по прильотам. Ну, тут от перемены, три, дві карти, і як затишье трошки. Переход в другое состояние. Сейчас подивимося. Он сьогодні говорять, яке там затишье. Ну, вообще, м, проблеми тоже спустошення. Оця лисиця з чрезмерным энтузиазмом. И неудача, и сложно, и сложно. Спустошення і прильот. Запоріжжя. Перемены то будуть, але по умеренности, отсрочка. Так, Херсон. Херсон по обстрілам з шістнадцятого по двадцяте вересня.
Тоже карта хороша, ось о, перша. Але ж іде разлад, і теж неприятна неожиданность може бути. І потребность в помощи. Тут королі, хлопці. Ну, ось о, хоро- хороша карта должна быть. Але ж тупое упрямство, непримиримость, терпение сверх меры вже. Дьявол ще гуляє, разочарование и разрушение, Херсон. Должны быть перемены, але ще, ще обережно, ще опасно. Миколаїв. З шістнадцятого по двадцяте вересня. Що чекає Миколаїв по обстрілам? Ну, нестабильность тоже ще. Карта негатива, и нестабильность, и карта страхов. И что тут у нас? Тоже карта, да, все по справедливости, хорошее предзнаменование. Але щось ще нестабильность и э, трусость, неуверенность и э, дьявол гуляє. Ну, уход им по умеренности, конечно, это все. Тяжелое ще положение. Ще може бути прильот. Миколаїв. Тиранія і дьявол. Ще прильот може бути ці дні. Так, дивимося. Донеччина. Підконтрольна Україні Донеччина. Донецька область. Що чекає з шістнадцятого по двадцяте вересня? Донеччина підконтрольна Україні. Та враг. Враг воно лізе настойчиво, настойчиво ворог лізе. Не, решение проблемы буде, завершение цикла. И договор. Донеччина. Решение проблемы, завершение цикла и договор. И уход врага. Гонять хлопці. Дружеская помощь. Тут прям карта. Але щось настойчиво, враг і настойчиво. Не в двері, так у вікно. Ну да, коса тяжелый, тяжелые боище. Коса подкашує и страхи. Эгоизм, подлость. Ну тут и, и карта радости ось. Должно меняться. И карта мира. Перемоги, завершение цикла, решение проблемы, договор. Ну это ж по умеренности идет. Ще зави- зависло все, ще подвешено. Ще там тяжелые бои. Коса подкашує добряче. Эгоизм, подлость.
Ой-ой-ой-ой, ще бої, прильоти. Донеччина, але тут от хороша карта. Завершение цикла и решение проблемы, и надежна помощь, и радость, и вот этот ворог уход, уход дороги, і договор уже ось показують. Бачите, Донеччина. Должно щось мінятися к лучшему. Але ще там тяжелі бої. Серйозне вмешательство і настойчиво лізуть. Та там гатять і Дружківка, і Краматорськ, і Славянськ, і Константиновка, Покровськ. Там стирають з лиця землі. Вчора Дружківку вчора так гатили цілий день. В это, там і Елма, і это, ну, везде, по всім районам. Знищує. Так, Суми подивимося. Що там Суми з шістнадцятого по двадцяте вересня. Сумщина. По обстрілам, по прильотам. Що чекає? Тоже хорошие перспективы. Помощь хорошая, рука помощи. Ну, длительно, длительно бедственная ситуация. Колесо фортуны куды? Освобождение, Сумщина. Сумщина, колесо фортуны и освобождение. Вот, перемены должны быть. И хорошие перспективы. И помощь. Ну, ще бої, при, прильоти і страхи. Ну, обрыв ось, обрыв іде. Обрыв и освобождение, Сумщина. И это вже чувствуется, гибкость мысли, предчувствие. У воздухе вже літає, вже это чувствуется. Вот освобождение и все, обрыв. Перемены хорошие, хорошие перспективы, вот с помощью. Ну, ще прильоти, удари ще є. Так. Так що Сумщина, окупації там не буде. Там хлопці гонять. Але ще бедственна ситуація. Так, Львів з шістнадцятого по двадцяте вересня. Що чекає Львів по прильотам? Так, растрата энергии. Ну, пока затишье. Пока затишье, хорошее предзнаменование и затишье, и карта перемоги. Так, Львів. Помощь хороша. Удача, восстановление энергии. Львів. Ну, тут прильот якийсь може бути. Загроза є. Але хороші новості.
Що-то як лучше, краще карта стала. І карта сили, перемоги. Ну, тут от одна карта. Одна карта вот эта вот. Э, Прилета. Прилет може бути. А так вообще вся карта хороша. Ну, непримиримость и прилет, и, да, и, и это, и мечи. Дві карти показують, що прильот може бути Львів за ці дні. Обережно, не розслабляємося. Вінниця. Вінниця з шістнадцятого по двадцяте вересня. По прильотам, по ударам. Що чекає? <clears throat> Вінниця. Так, карта негатива, дьявола, критична ситуація якась може бути. Тут от мечі і критична ситуація, і карта негатива, і дьявола. Прильот може бути, Вінниця, ці дні. Обережно. І Хмельниччина. Хмельниччина на ці дні. Так, чрезмерный энтузиазм, то що тут щось тут. Так, враждебность и дьявол. Ну, дело венчается успехом. Хмельниччина. С азартом і карта, ну, перемоги. Карта перемоги, дело венчается успехом. Ну, тут ось все дьявол і мечі. Щось якийсь прильот може бути. Такого не башні, не сильного удара. Ну, от сильний враг, сильний гнев і с азартом, і враждебность, і от это дьявол, і мечі. Прильот може бути, Хмельниччина. Але тут карта хороша ось. Ну да, яка, якась проблема може бути, і карта страхи. Хмельниччина може бути. Черкаси подивлюся. Черкаси з шістнадцятого по двадцяте вересня по прильотам. Черкаси. Карта конфлікта. Черкаси, обережно. Печалі і конфлікта. Ще спекуляція. Ну, Черкаси дома, и солнышко тоже ось, и препятствие этому. Так. Тут хорошая карта, йде облегчение страданий, помощь высших сил. Не удар, конфликт и удар, и печаль. Черкаси, загроза є. Велика. Черкаси, обережно. І Чернігів, дивлюся. Чернігів. На эти дни. Що там? Чернігів по прильотам. Враг за спиной. Плохие приметы. Так, распад.
Неприятная неожиданность. І карта конфликта. Прильот може бути, Чернігів. І Полтава. Полтава з шістнадцятого по двадцяте вересня. Що чекає Полтаву? По обстрілам, по прильотам. Що то карта болезни. Болезни карта. Ну, тут дальше хороша йде. Перша. Так, нестабильность и болезненно что-то Полтава. Враг за спиной. Так, ухо востро. Мстительные. Жулики подхалимы. И карта конфликта. Прилет може бути, Полтава. Прилет може бути. Полтава, так? Е, Кременчук подивлюсь. Кременчук там. Ш- На эти дни. По прилетам, по ударам. Кременчук. Подвешенная. Ситуация подвешена. Ну, перемены тут ось йдуть. Хорошие новости и колесница. Хорошие перемены. С помощью. С помощью. Кременчук. И карта сили перемоги. Ну, тоже враг ось за спиною і подвешена ще. Кременчук. Не розслабляємося. Оця лисиця. Ну, решение проблемы и положительное развитие. Карта хороша, але ще подвешена і ухо востро. Потому що болезненно може бути і ворог. Так, і карта конфликта. Прильот може бути. Не розслабляємося. Так. Ну і все, наверное, на сьогодні. Подивилися ми такі. Що там ще? Давайте Волинську область. Там Волинську область подивлюся. Що там по прильотам на ці дні? Волинська область. Так, покровитель терпения. Тоже якесь разочарование може бути, і завышенные требования, і неудача, і карта драки. Волинська область, може бути прильот. Так. І подивимося, от это після завершення этих, закінчення этих э, в Белоруссии вот эти занятия там идут учебные эти. Що дальше вони? Підуть вони на Україну після закінчення этих, этой учебы? Чи підуть вони на Україну? Ні, это говорят нелогично. И перемены. Разорванный контракт. М-м. Ні, там їм потребность помощи, там їх, їх жде, їм предупредили наші. Не, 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 пусто, пустые разговоры. Пустые разговоры. Не бачу я, щоб пішли з Білорусі на... А на Польщу підуть? Ще питають, чи піде Путін на Польщу.
Чи підуть пу- е, росіяни на Польщу? Дорога ось. І що? Вседозволеність і дорога. Чи підуть? Ні, это спекуляция пока. Бедственная ситуация и спекуляция. Чи підуть? Ну, там да, помощь хороша і захист хороший. Ні, це лицемерие і спекуляція. Я не бачу, щоб вони пішли на Польщу. Ото такі поодинокі там эти вкиди, дрони. Отаке таке буде, таке ми дивилися з вами, що буде. Будуть не тільки на Польщу. Там і на Німеччину, там і, это, і Прибалтика. Отаке може бути. А щоб пішли наступ? Ні, таке я не бачу. Все, подивилися ми такі питання з вами сьогодні. Дякую вам за перегляди, за коментарі, дякую за підтримку вашу. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Будьте здорові, бережіть себе. До побачення.